Свята, гробки, торгівля просіла, а ціни ні. Капуста. Капуста в ціні полетіла.
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. Це польська?
Україна.
Україна? А капуста в яку ціну? сорок вісім. Це імпорт?
Это Азербайджан.
О, азербайджанська капуста, сорок вісім. І...
Насіннева Red Lady і Аризона.
Я двадцять три.
двадцять три гривні.
Це імпортна чи наша?
Ні, наша.
Наша. Угу. Так. А звичайна картопля?
двадцять три двадцять п'ять.
двадцять три двадцять п'ять. Так, насіннева імпортна з Голландії. Білороса, королева Анна, мішком двадцять три гривні. Звичайна цибуля яка ціна?
двадцать восемь и двадцать семь.
Ого, два...
Но зато она не растет, она не проросшая, это фазированная цибуля.
Дня двадцять. Ага. Червона цибуля в яку ціну? п'ятдесят гривень червона. І морква здорожчала. сорок чотири, да? Бурячок?
тридцать.
Це імпорт чи наша?
Наш.
Наша, дякую.
О, а морква импортная.
Морква імпорт? А, з...
Да, морква Польша.
а... Польська морква. двадцять п'ять така спина. А що це за сорти?
Є Коломбо, є Королева Анна.
Це імпорт чи Україна?
Це імпорт, то Чернігів, Україна.
Оце Чернігів, да?
Так.
А що краще беруть? Чи все беруть?
Беруть то і то, бо зараз пос- посадка йде.
Зрозуміло, дякую.
Гарного дня.